Незабаром у Вінниці оновлять зупинки громадського транспорту та чобіткові майстерні. Журі вже підбило підсумки архітектурного конкурсу, який проходив у нашому місті впродовж грудня. Майбутні споруди бачили і наші кореспонденти, тож дивимось сюжет.
Головною метою конкурсів на кращий варіант зупинки громадського транспорту та чоботарні було створити недорогий та практичний варіант споруди. З цим завданням, на думку журі, найкраще впорався архітектор Назар Жовнич. Він вигадав конструкцію зупинки, яка відображатиме історію нашого міста.
Суть основна така, щоб зупинки збагачувати ілюстраціями, які пов'язані з нашим містом. Або, наприклад, з кожною вулицею. Якщо взяти, наприклад, будь-яку вулицю Вінниці, вона має якусь історію. І чому ту історію не показати на зупинці?
Відтак на Вишенці зупинки будуть із зображеннями ягід, а на вулиці Пирогова їх прикрасять портретом лікаря. Кращим варіантом чоботарні було визначено спільний проект Максима Крамара та Михайла Коротинського. Хлопці запропонували недорогий та практичний ескіз споруди майстерні. До неї можна буде заходити, а не передавати взуття через вікно.
Задоволені, звісно. Якби будемо працювати до кінця, доводити його до толку, надіюсь. О, якби приємно, що все-таки виграли, бо, чесно, не сподівалися.
Переможці конкурсу отримали винагороду у розмірі дев'яти тисяч гривень. За друге місце – п'ять тисяч. Третю ж премію журі вирішило розділити на всіх учасників як заохочувальний приз.